Ми квіточки барвисті, білі і золотисті, червоні ми і сині, і дуже ми красиві. Нас любить і Творець. Сьогодні ми святкуєм, співаєм, торжествуєм і голови схиляєм, Христа ми прославляєм. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес!
Я перший підсніжник, простий та ніжний, і хочу всім розказати про чудо чудес, що перший із перших — це мій Христос воскрес.
Я високий світлий гладіолус, сьогодні до неба підношу свій голос, бо чую, як всюди лунає хвала, радійте, між мертвих Ісуса нема. Христос наш живий, радіє земля, здійснилася обітниця Бога Отця, Спаситель воскрес, дав нам вічне життя, щасливі сьогодні спасені серця.
Я мак червоний, серед квітів високий та тендітний. Хочу від серця співати, всіх облетіти, всім розказати про дивне чудо із чудес: Христос воскрес, Христос воскрес!
Я лілія біла і ніжна, Творець мене дивно створив, і одяг я маю розкішний, про це сам Христос говорив. Це Він мене так одягає, дає мені їжу й пиття. Йому я подяку складаю за милість Його, за життя.
Я дзвіночок, дзень-дзень, у цей радісний день, дзвінко, дзвінко дзвеню, усім розкажу, що Христос воскрес, воістину воскрес.
Я піон ніжно-рожевий, і я в букет бажаю. Спасителю воскресному сьогодні заспіваю. Діти, квіти всі хваліть Спаса в цю чудову мить. День почався, ніч прийшла, і Спаса воскрес, йому хвала.
Я нарцис білосніжний, хочу одиноко ліс, та Христу Спасителю подяку приніс. Радісно всім сповіщаймо, Христос мій воскрес, добре знаємо.
Я ромашка простенька, і ще зовсім Усіх побіжу і Спаса люблю.
Я весняна квіточка тюльпан, прикрашаю букет навесні, кров Христа із нанесених ран до життя відродила нас всіх. І сьогодні я разом з вами, що воскреслого славить Христа, з дорогими живими квітками відкриваю для слави уста.
Букет квітів чудових сьогодні ми складаємо і про любов Христову усім розповідаємо.